Добрий день всі, хто присутній. Сьогодні 30 серпня, Міжнародний день зниклих безвісті. Я хочу відкрити цей захід, щоб розказати про тих, хто пішов воювати і зник на полі бою. Я хочу сказати, що хлопці і дівчата воювали, але під час боїв не повернулися до своїх частин, і ми їх шукаємо. І я хочу, щоб вони про них знали поіменно кожного. У кожному місті, у кожному селі повинен бути список тих, хто зник, і по можливості їх шукати, збирати інформацію, звертатися до влади, звертатися до міжнародних організацій, звертатись у весь світ і не давати забути. Повинні ці всі прізвища бути на слуху. Я хочу сказати слова подяки батькам, які зі мною з 2014 року упорно, не прикладаючи масу зусиль, працюють у цьому направленні. Дякую волонтерам, дякую всім, хто нам допомагає. Дякую владі міській Павлограда, яка надала нам цю можливість провести цей захід. І дякую всім, хто не байдужий. Спасибі. Я Лозинська Ядвіга, голова організації Об'єднання рідних зниклих безвісті «Надія», мама солдата 93-ї бригади, який пішов воювати у березні 2014 року і в серпні 2014 року попав у полон при виході з Іловайського котла. Таких дуже багато. Коли почалась широкомасштабна війна, офіційно в Україні 23,5 тисячі зниклих безвісті. Ми їх повинні пам'ятати, не забувати і шукати, шукати можливість їх знайти, живих повернути додому, а загиблих повернути і похоронити з пошаною, з почестю. Дякую.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці втомлені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас зберігала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає всіх тих, хто захищає батьківщину.
Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина на нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає всіх тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Дякую.
Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую за вашу роботу, дякую за те, що ви робите для пошуку цих хлопців. Це наші рідні, близькі, це брати, сестри, діти наші. Вони своє життя, ну як сказати, не віддали, а пішли захищати нашу Україну, і ми не знаємо, живі вони чи мертві. Надіємося, що живі. Молимося за те, щоб вони були живі. Можливо, не всі, але будемо вірити в те, що хоча б більша частина їх повернеться до нас додому, повернеться до своїх дітей, обніме своїх дружин. Преклонимо коліна перед цими героями.
Ну, попробуємо стати на коліна.
Помолимося за наших захисників, за тих, хто захищає, за тих, хто пропав безвісті, за тих, хто в полоні. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отця і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідомо й таємно мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і духа могутнім укріпи.